Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас десяте грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та не дивлячись на погоду, і авто є, і покупці трошки гуляють. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках Рівного, Івано-Франківська, Львову та Луцьку. Також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Так, знімаємо ряд бусів по черзі. Спочатку Renault Trafic, коротка база вантажу пасажир. дванадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят ціна, двісті десять тисяч пробіг. Так, контакти зараз покажу на наступному бусі. Так, дизельний двигун, на жаль, на жаль, не видно об'єм. І, і авто зачинене. Так, бачите, є пошкодження сидіння водійського. Так, кондиціонера нема. Шестиступенева механіка. Так, тут, може вам видно буде, теж є пошкодження на сидіннях. Так, тут у нас дубль кабіна. Є ще фаркоп. Так, наступний у нас буде Т п'ять Volkswagen. Пасажир. Шостий рік. вісім дев'ятсот ціна, буде ще торг. два і п'ять дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, триста сімдесят тисяч пробіг. Тут контакти. Такі самі і до попереднього буса. Так, салон комбінований. Так, ну, по можливості показую. Так, є дисплей, є кондиціонер. Два місця спереду. Так, в салоні. Так, сподіваюся, вам видно два місця. Е, п'ять. І п'ять в салоні, разом сім. Є фаркоп. Так, і спринтер.
Так він виглядає. Евакуатор. дванадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизель на механіці. Свіжопригнане авто, якщо вірити власнику. Так, три місця. А так виглядає. Шестиступенева механіка. Так. Є. Так, друзі, це шостий. В довгій базі. Які вже починають вони на ринках з'являтись потрохи. Тут п'ятнадцятий рік, двадцять п'ять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці. двісті тридцять тисяч пробіг. Так, щоб вам точно було видно контакти. Є. Показую. Так, комбінований салон. Зараз будемо показувати. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ну, стан як нового. Так виглядає в всякому разі. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь, дисплей, навігація. Шестиступенева, так. Так, іду показувати в салоні. Так, п'ять місць.
Столик.
Так, є столик, власник підказує. Так, дуже свіженьке доглянуте авто. Так, показую дах, завжди просите. Бачите, є всі обдуви, є додаткові пічки, вебасто.
Додаткова пічка, вода.
Так, і парктроніки.
Електронні камера заднього виду.
І камера заднього виду. Так, друзі, є ще окремо до автомобіля фаркоп. Кріпиться за потреби. Рено Кенго дев'ятого року, шість вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун. Авто вже обслужене, пройдене Т О, двісті п'ять тисяч пробіг. Це у нас пасажир. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, досить збережений стан на перший погляд.
Так. Так, є у нас тут Volkswagen Crafter і Sprinter. Спочатку показуємо Крафтера. Дев'ятий рік, дев'ять сто ціна, два і п'ять дизель. На механіці чотириста тисяч пробіг. Показую, як вона виглядає в салоні. Так, наскільки буде видно. Я не хочу сфокусуватися. Так, не бачу. Не бачу вам показати, на жаль. Так воно виглядає по колу. Так, місць в салоні не бачу. Сидінь. Так, і вантажівка у нас тут. Mercedes Sprinter. Одинадцятий рік, сімнадцять тисяч ціна. Так, два і два дизель на автоматичній коробці передач. двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, є. На автоматичній коробці рідко вони трапляються. Так. Так вона виглядає. Три місця спереду. Fiat Doblo вантажний. Максибаза, сімнадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил. Так, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Контакти. Та-та-та-та-та. Два місця. Трошки вам буде видно. Так, є такий у нас бюджетний бус Citroen, двотисячний рік. Так, три вісімсот ціна. Ще буде торг, я так розумію. два і п'ять дизель на механіці, вантажопасажир, шість місць, двісті дев'яносто шість пробіг. Так, контакти. Має бути вам видно. То зачинене, тому показую ось так. Ну, бус бюджетний, самі розумієте. Стан не буде сильно збережений. Так, є фаркоп.
Так, от є пошкодження по кузову. Ну, за деталями вже до власника за телефоном. Opel Vivaro, коротка база. Четвертий рік, шість сімсот ціна. Так, власник підказав, вже один і дев'ять дизель. Так, контакти є. Так, показую, як він виглядає в салоні. Так, є дисплей. Зараз фокусується і є. Там шестиступенева, так, механік? Угу. Зараз. Так, це у нас бус дев'ять місць. Так, видно, вам має бути все. Так, є ді ві ді. Ще раз. Так, Mercedes Sprinter вантажний. П'ятого року, дев'ять тисяч ціна, два і два дизельний двигун, на механіці п'ятсот шістдесят сім тисяч пробіг. Це вже схоже на правду. Так, бачите, є вм'ятина на капоті. Так, рижики є по кузову, ну, але бус робочий. Кого цікавить, дзвоніть, торгуйтесь. Так, є ще фаркоп.
Це саме головне.
Рено Кенго вантажний. Бюджетний варіант, дві тисячі третій рік, дві тисячі вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, двісті вісімдесят три тисячі пробіг. Так, показую. Не показую. Ні, показую. Відчинили, дякую. Так, показую, як вона виглядає. Ну, стан бачите. Ну і ціна. Е, п'ятиступенева механіка. Він вантажний, але є ряд сидінь. Рено Мастер. Рік десятий. десять триста ціна, пасажир вісім плюс один, дев'ятимісний. два і п'ять дизель на механіці. Е, так, кондиціонер, круїз. Е, так, не видно мені. Контакти. Ось тут є. В кінці п'ятсот сорок п'ять, триста двадцять шість тисяч пробіг. Так, зараз покажу.
Комбінований салон. Отак він виглядає спереду, три місця. Так, тут ще. Так, і напевно ще є ряд сидінь, але знятий. Так, є сходинка, така трап.